Рубрика «Розпаковка та товар» на 14 вересня. Це буде робоче взуття з захисним носком. Ось такі кросівочки, вони дуже легесенькі, 900 гривень, великий розмір 48, 32 устілка. Самі легесенькі. Ось такі класнючі ботинки. Вони ось так регулюються дуже зручно. Захисний носок, ще й шкіра, вони шкіряні, водонепроникні, дуже класні. Розмір десь 43. Ще отакі New Balance. Шнурочки у них світовідбивні. Стан ідеальний, розмір 30, 46, 45, устілка 30, також 900 гривень. Ще ось такі. Також New Balance, також 900 гривень, 30 устілка, розмір 45-46. Це все робоче взуття з захисним носком. Ось ці захисні носки дуже-дуже легесенькі рібаки, розмір 41,5. Також 900 гривень. Ось такі ботинки, вони шкіряні, нові. Розмір десь 47, 48. Також 900. Ще ось такі, також стан нових, 700 гривень, розмір 40-41. Ще ось такі мерили, також шкіряні, 900 гривень, розмір 45. Ось такі ще рібоки, також легесенькі, 900 гривень, розмір десь 45. Ще ось такі шкіряні тімберленди. Вони 700 гривень. Також водонепроникні. Дуже класні. Ще ось такі ботинки. Також шкіряні, 700 гривень. Підошва вібром. Ідеальний стан. Розмір 44. Ось такі кросівочки. 700 гривень. Розмір 41-42. Також тімберленди ось такі класнючі. Ще ось такі ботинки. Вони шкіряні. На мембрані вони непроникні. Тімберленди, розмір 43. Ще ось такі рібоки. 500 гривень, легесенькі, устілка меморі, розмір 42, 41. Ось такі класні текстильні кросівочки. Тут є нюансик. Ось ця штука. Вона Зламана, але не впливає ні на що. Ось така в них підошва, 400 гривень. Ще ось такі рібаки, також легесенькі. 400 гривень, розмір 38-39. Ось такі ще легесенькі, 500 гривень, 41 розмір. Ось. Ще ось такі дуже легенькі, це прям літо. Ось такі вони в сіточку. 500 гривень, 42 розмір. І ось такі туфлі, вони шкіряні, 100 гривень, захисний носок. Дуже класні. Десь 42-43 розмір.